Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Зніму для вас швиденький відеоогляд у нас по стоянці, що маємо в наявності, що заїхало, що зараз буде клієнтам віддаватися. Отже, бачимо, що в нас є великий вибір Volkswagen Passat Alltrack від двадцятого року до вісімнадцятого. Всі в класних Highline комплектаціях, ось ви бачите, дуже круті комплектації, яких на ринку України практично і не знайти. Того що, повірте мені, є такі Alltrack, які на максимальних всіх, всіх асистентах, на панорамах, на вентиляціях, на всьому. От, і різна цінова політика по цих автомобілях від найдешевшого є, як то кажуть, до найдорожчого в класних комплектаціях. Ось така лінійка в нас Passat Alltrack. Ось тут маємо трішки таких автомобілів, які нам привозили, привезли під комісії люди, продаємо. Ось так, Kia, пижики маємо, Мерседесики, Шкоди, так що, повірте мені, є з чого багато вибрати. Так, ну і далі біжимо на цій стороні. Ще трішки, блін, сніг не розстав, можна такого рубля дати, але ми, як то кажемо, займаємося процесом, щоб все було добре, щоб ви заїжджали нас безпечно на стояночку. От, і маємо також великий вибір, це Volkswagen Tiguan, знову ж таки вісімнадцятий-двадцятий роки. Ось, бачите, цілий рядочок, не знаю, Tiguanчик, мабуть, десять дванадцять, також в класних комплектаціях, хайлайни в ерлайнах, в класних дуже цінах. Тобто на будь-який смак знайдете сто відсотків любий даний автомобіль. От, якщо ви шукаєте саме Volkswagen Tiguan, от дуже класно відео знімати, їду і знімаю відео. Ось бачите, займаємося ми тим, що було безпечно, очищаємо майданчика. І оце до нас заїхав на днях, це швидка допомога, передаємо на е, Збройні Сили України. І заїхала ось така Audi к'ю п'ять в дуже крутому зараз цьому модному е, кольорі, в S-Line пакеті. На панорамці вже я бачу автомобіль на класному S-Line салоні. Ось так, есочка, кругом цифрова панелька, сто двадцять одна тисяча оригінального пробігу. Даний автомобіль, автомобіль має безключова е, зарядочка. До речі, з автомобілем, ну, в комплекті приїхали так само ось такі рейлінги нові, які можна встановити на автомобіль, і сітка ось така в багажне відділення. Так що, друзі, ось така ситуація. Тут маємо пару ще електричок, у нас лишилося, лівчики, є трончик, маємо ігри, Вайка, Тесла і Mercedes B-клас. Так що, друзі, кому треба якийсь автомобіль, звертайтеся до нас, повірте мені, є з чого вибрати. Всім вам буде гарного дня. Якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть на зв'язочку. Пока-пока.